Нарешті за вікном вже показує плюс, а не мінус, і я розумію, що треба готувати свій курник до весни, а саме провести дезінфекцію та намагатися максимально підтримувати сухість в курнику, аби волога не наробила лиха. Хто не знає, то волога – це взагалі найголовніший ворог для курей, звідси і хвороби, і погана несучість, і паразити. Найлегшим та найефективнішим дезінфікуючим засобом для мене є Мікасан. Він у формі порошку, що для мене, наприклад, взагалі дуже зручно. Та й по вазі десять кілограмів на мій невеличкий курник вистачить надовго. Обробка, звісно, має бути у вичищеному курнику, що я й роблю. Далі стелимо підстилочку і починаю просипати її мікадезом. Це вже осушувач підстилки, також іде у формі порошку, і саме його адсорбуючі властивості будуть зберігати сухість курнику, а мені доведеться менше часу витрачати на прибирання. Тому, хто ще не починав обробку своїх курників, рекомендую. шістсот десять гривень зовсім небагато для двадцяти кілограмів щастя. Замовити можна в шапці профілю або за телефоном.